Йо, ребзя, всім привіт, ви на каналі Владислава Фарисея, і сьогодні у нас коротке, але практичне відео про те, як ми будемо тестувати пошук. Поїхали! І так, всі знають, що таке пошук, всі ним користуються все життя, ChatGPT, Google, е, Розетка, YouTube, будь-що, що ви шукаєте в інтернеті, е, це є пошук. І також на вашому проєкті може бути пошук, да? Тобто ви приходите на роботу, у вас є якийсь сайт, я не знаю, будь-що, там агенція нерухомості, вам потрібно там шукати якісь квартири. Чи ви працюєте на O L X, і там потрібно перевіряти пошук, чи будь-де ви працюєте і потрібно перевіряти пошук. Перш за все потрібно розібрати, що таке пошук, да? Як він працює. Під капотом саме. Пошук під капотом — це у нас класичний get-запит, який відправляє, ну, якісь дані, якісь ключі, параметри на сервер для того, щоб спитати у сервера, є в нас щось чи нема. Як ми це можемо перевірити? Наприклад, якщо ми відкриємо Chrome DevTools на YouTube, зайдемо в FaceXHR, почистимо наш network і напишемо, не знаю, слово фара, наприклад, ми побачимо, що пошук нам е- пропонує багато якихось, я не знаю, значень. Там фара тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять, ну, коротше, підбирає все сам. Але під капотом ми можемо побачити, що в нас пішли запити, да? Тобто, е, і в нас є такий запит search. Ми його відкриємо і можемо подивитись, що у нас є хедери, ну, все по класиці, у нас є це request U R L, get запит, двісті OK, все відробив. І в нас є payload, тобто те, що фронтенд відправляє на бекенд. І тут ми можемо побачити якраз слово нашого пошуку query фара один. Е, ну, мабуть, має видно бути. Окей, от наша фара один. Е, що ми можемо зробити? Ми можемо піти в хедери, можемо взяти цей запит, да, скопіювати його, піти в наш Postman, створити новий е, get-запит, вставити всі ключі, ну, тобто все, що в нас було, і побачити, що в наш е, get-запит має дуже багато унікальних параметрів. Ну, там, який клієнт це використовує, YouTube, на якій мові я шукаю, е, в якій країні я знаходжусь. Далі якісь таймстемпи у нас є, я тут всього не значу, і бачимо, що в нас є query зашифроване. Давайте відправимо і подивимося, які в нас будуть результати. У відповідь нам сервер прислав двісті OK і JSON-чик е, з результатами пошуку, да? Тобто те, що нам пропонував YouTube. Дивимося, що нам пропонував YouTube. Фара дев'ятсот дев'яносто дев'ять, тисяча вісімдесят, сто одинадцять, сімнадцять кілограм. Ну, коротше, якусь бредятину. Дивимося, чи це все є у нас. В нашому JSON є фара тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять, фара тисяча вісімдесят, фара сімнадцять кілограм і все, що було в переліку в нашому YouTube. Також ми можемо змінити, не знаю, наше ключення, ключ наш на слово, не знаю, машина, наприклад, відправити і подивитися, що нам приходить там, не знаю, машина, машина, машина времени, машина Нікіта і ще якась двіжуха. Те ж саме буде тут. Машина. І бачимо машина, машина времени, машина Нікіта, так далі, так далі, так далі. Тобто, перш за все, це get-запит, який ходить на бекенд і питає щось у сервера. Давайте підемо трошки далі. Давайте перемістимось на сайт Розетка, теж відкриємо Chrome DevTools, теж зайдемо в FaceXHR, почистимо network і побачимо, що а, Пошук також працює по одній букві, по двом буквам, по трьом буквам, по чотирьом буквам. Для чого це? Це для того, щоб показувати нам дані в реальному часі. Що таке дані в реальному часі? Ну, наприклад, ви щось гуглите, ви хочете написати слово кепка. Да? Ке. І воно вже вам пропонує, е, я не знаю, якісь варіанти, які е, ну, на, починаються на букву К, Е. Дальше П, К, А. Да? Тобто, бачите, на кожну букву у мене йде е, запит. Да? Кепка, давайте Nike напишемо. N, запит пішов, І, запит пішов, К, запит пішов, Е, запит пішов. Якщо ми будемо дивитись це все під капотом в payload, то ми побачимо, що кінечний результат кепка Nike ми просимо. До цього в нас був кепка Нік, до цього був кепка Ні. <laughs> Ну, ви зрозуміли, да? По букві відправляється. Для чого? Це для того, щоб відображати результати в реальному часі. А, дуже багато людей е, знають, що таке пошук, але не знають, як його тестувати. Для того, щоб його тестувати, нам потрібно скласти чек-лист е, і тест-кейси. Ну, почнемо з чек-листа. Які ж перевірки ми повинні перевіряти? Ну, перш за все, що е, наша строка пошуку є і в ню можна щось ввести. Е, далі, що у нас є е, пошук. Ну, давайте я вам виписав отут, можете е, поставити на паузу собі, заскрінити. Я вам буду це просто розказувати на е, прикладі і одразу показувати. Е, в принципі, що в нас є строка пошуку і кнопка «Знайти», до речі, кнопка «Знайти». Е, крім того, ну, у нас вже запити почистились, давайте кепка Nike один, щоб у нас ще був тут один запит. Е, ні, давайте так. Блін, ще, ще клікаю. Так, відправилось. Вот, у нас кепка Nike відправилась. І коли по, кнопка «Знайти» клікається, відправляється теж самий запит, тільки... Ух ти, тут побігло, тепер шукай. Коротше, коли ми нажимаємо кнопку «Знайти», відправляються теж ті ж самі дані, що ми вводили в пошуку. Ой, тільки це тепер пошукати би. <laughs> Де тут? О, оце от от. Це був слідуючий запит. Перший в мене був запит кепка Nike, коли був реальний е, часі, і другий collect. Бачите, до речі, ці запити відрізняються. Запит по нажаттю на кнопку вже є іншим і має більше параметрів. Да? Тобто тут уже якісь теги є. Це категорія діжки кепок, які в нас можуть бути показуватись. Да? Якісь, ну, е, до речі, є. Е, це що в нас? Звідки я шукаю, да? Платформа Windows. Пум-пум-пум-пум. Коротше, ну, я, я тут не знаю, але тут є, бачите, speech term і, типа, що я шукаю? Кепка Nike. Коротше, кнопка має відправляти теж запит, і по кожному нажаттю на клавіатуру запити теж мають відправлятися. Да? Тобто я нажимаю кнопочку, любу, одну, дві, три, чотири, п'ять, запити ходять. Тобто, перше, в нас є строка пошуку, вона відображається. Далі, ми строку пошуку можемо очистити е- і написати щось заново. Далі, в нас є кнопка «Знайти», яка теж буде відправляти дані на сервер для того, щоб сервер міг їх відобразити. Далі. У нас обов'язково має бути, дивіться, прикол, що я шукаю, я нажимаю, і в нас має бути історія пошуку. Да? Тобто, будь-де, де ми будемо щось робити в пошуку, ну, давайте на Ютубі, давайте це закриємо, давайте, опа. Коли ми робимо отак от, нажимаємо на пошук, ще нічого не вводимо, у нас має бути підказка, що ми шукали раніше, і, можливо, це нам пригодиться зараз. Те ж саме у нас в Google і, і будь-де. Да, тобто в розетки. Е, тут, до речі, нема, ну, тому що тут сайт трохи специфічний, тут теж треба дивитись вимоги до якого вашого проекту, да, тому що якщо ми, е, так сказати, знаходимося на якомусь специфічному пошуку, наприклад, от тут в мене е, пошук е, по футбольним подіям, по футбольним командам і так далі, то у мене тут не будуть відображатися результати попереднього пошуку. Наприклад, якщо я пишу Реал Мадрид, Реал, да? Бачите, воно підбирає Реал Мадрид, я нажимаю ОК, потім заходжу на головну, нажимаю ОК. А ні, є останні запити, бачите, я помилився, да? Тобто всі, ну, так скажемо, сучасні пошуки працюють по одному принципу. Далі, історія пошуку. Далі, популярні запити обов'язково, вони мають бути теж згенеровані е, по, так сказати, по тегам, які ви колись шукали, або по категоріям, на які ви колись бували. Далі, що в нас іще? Також потрібно перевірити, у нас, бачите, є мікрофончик, тут є мікрофончик, тут є мікрофончик, тут є мікрофончик, да? Тобто у більшості класних сайтів зроблена функція мікрофончика. І те ж саме, коли ми заходимо в FaceXHR, нажимаємо наш мікрофончик, да, дозволяємо, кепка, кепка, раз, два. Оп. <laughs> Воно, бачите, не розпізнало. Давайте ще раз. Кепка. Все, пішло, кепки нашло. Теж пішли запити, і ми маємо знайти наш запит, в якому був е, послано слово кепка. Бог його знає, де він тут е, знаходиться, але скажу вам, е, а, от search кепка, да, пішов ось він запит наш. От він, search розетка. Маємо перевірити також, е, як працює наш мікрофончик. Також, якщо ми е, подивимось на наші тест-кейси, у нас ще є така, переконайтесь, що е, функція пошуку підтримує автоматичне виправлення неправильно написаних слів. Ну, які неправильно написані слова? На розетці вряд ли такий пошук буде реалізований, да? Тому що коли я хочу, наприклад, кепка, а пишу купка, купку чи купка, да, бачите, воно не розпізнає, що я хочу. А якщо я напишу це в Google, контрол В, купка. Щось в мене залагало. Купка. Купка.
А, воно може напише, а не напише, воно знаходить. Я хочу кепку, типа, типа неправильно написано, йо-моє. Неудачний приклад. Давайте другий приклад. Напишемо басіно. Басіно, і воно каже, мабуть, ви хотіли баскіно, і відображає нам сайт Баскіно. От, типа так от. Тобто, ну, всі ви це бачили, всі це користувалися. Це один із тест-кейсів, коли пошук наш виправляє неправильне слово на більш правильне підходяще для того, щоб нам полегшити життя, так сказати. Також у нас є тест-кейс, де ми маємо перевірити, е, якщо в нас одне слово відноситься до кількох категорій, да? Тобто, або є кілька сторінок результатів пошуку. Ой, що це таке? контрол Z. Е, вот. Наприклад, я шукаю, не знаю, мийка. І мийка в нас може бути яка? Кухонна, перукарська, там аксесуари якісь для мийк, е, перукарські мийки і так далі. Да? Тобто мийка у нас типа загальне слово, але може воно відноситись до різних категорій, і наш пошук має вміти визначати, яка це мийка, куди, і пропонувати нам ці різні сторінки. Для того, щоб нам було, ну, так сказати, зручно користуватись цим пошуком. І ще якби куча попапів не вилазило, було б взагалі класно. Далі. А що, як вам говорять, давайте перевірте пошук, ви, тестировщики, перевірте пошук, а фронтенда ще нема, да? Тобто ви не можете більшість тест-кейсів цих перевірити. Тому ми що, йдемо в Postman і перевіряємо все в Postman, наскільки коректно сервер наш е, віддає нам результати. Ну, приклад я вам вже показав. І це якраз до того, що не обов'язково тестувати Postman, коли в нас вже є е, готовий фронтенд. Да? Тобто ми розуміємо, якщо код на, написаний раніше, чим фронтенд намальований, то ми не чекаємо фронтенда, не чекаємо, поки там все підтягнуть, реалізують. Ми йдемо в Postman, перевіряємо, шукаємо, вводимо різні значення, параметри і так далі. До речі, також одна з перевірок – це коли ми вводимо якусь фігню. Да? Якась фігня у нас що? Правильно, має не проходити. Тобто сервер нам має повідомити, що ми такого не знайшли. Давайте подивимося тут. Замість машини у нас буде отака от фігня. І у нас, бачите, нічого не знайдено, условно говоря. Давайте перевіримо, як це фронтенд відмальовує, бо тут немає явного повідомлення, що щось не знайдено. Це у нас на Ютубі. Enter. Ну, на Ютубі, да, можна що угодно знайти, воно, бачите, якесь циганське весілля мені знайшло. <laughs> Вот. Але по факту ми маємо бачити валідацію на те, що наш пошук нічого не е, знайшов і такого товару немає в нас на сайті. Тепер давайте перейдемо до негативних тест-кейсів. Ну, негативні тест-кейси тут набагато все простіше, тому що їх не так багато, хоча їх теж трошки є. Ну, по-перше, ми не можемо знайти те, чого немає. Коли ми в Порожній е, строці пошуку е, на, е, тикаємо кнопку "Знайти", я її, бачите, тикаю, тикаю, тикаю. В мене запити не відправляються, і це нормально. Але е, є один лайфхак. Е, на клавіатурі у нас є пробіл, і пробіл е, засчитується як символ, як текст. Якщо я отак от зроблю, понажимаю пробіли, бачите, в мене пішло, то в мене піде запит, в якому не буде тексту, не буде пошуку. Ось він. Бачите? У мене запит відкрився, в payload текст пустий. Е, Що це означає? Це означає, що наша система не реагує на пробіл, а пробіл, е, так сказати, ну, це нормально, що не реагує, тому що е, деякі пошуки ми через пробіл пишемо. Наприклад, кепка, пробіл Nike, і ми маємо писати. Якби воно не реагувало на пробіл, то під капотом це виглядало як злиття, да? Тобто кепка Nike одним словом, і тоді пошук був би некоректний. Тому в даному випадку е, нічого поганого сказати не можу, що воно реагує на просто пробіл і відправляє пустий текст на сервер. Але коли ми відправимо, да, пустий текст на сервер, нам напише, що нічого такого пустого не знайдено. В принципі, це окей. Я не думаю, що хтось колись буде шукати щось пусте а, на серваку, але типа так воно працює. Да? Тобто пробіл — це не завжди погано, тому що е, деякі <clears throat> категорії, давайте покажу те, що я вам казав. Наприклад, якщо ми пишемо кепка Nike, Night, Nike, да, то воно має бути з пробілом. А, я, йо-моє. Отак. Є що? От, бачите, воно з пробілом, кепка Nike, тому що якби пробіл не, не зараховувався, воно б отак от було б злитно. Кепка Nike. Да, типа, як би воно шукало, воно, бачите, вже немає результатів пошуку. Якщо отак от зробити, вже є е, результати пошуку. Тобто це дуже важлива, важлива штука. Ну, далі, що перевірити, що фігня не знаходиться, що є валідації на те, що е, ми не можемо знайти фігню, що не, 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 не уходять пусті запити, да, тобто і так далі, і так далі, і так далі. Ось новий е, список, чек-лист, який невалідні перевірки. Да? Ну, у нас тут різне, тут і різні мови використовувати, і спецсимволи, і знайти предмети, яких немає в базі даних, да, відфільтрувати, там, спробуйте здійснити пошук, поки вебсайт проходить технічне обслуговування. Да? Тобто, якщо в нас є якісь технічні е, неполадки, а люди, сайт доступний, люди щось там шукають, да? Тобто змішані мови, пошук, коли функцію пошуку навмисно вимкнено, да? Тобто, коли під капотом у нас пошук вимкнений, а ми все одно хочемо щось знайти. Неправильні формати, дату в текстовому пошуку і так далі, так далі, так далі. Ви можете поставити собі на паузу, подивитись цей е, чек-ліст невалідних перевірок і так далі. Ось такий от був коротенький відосик. Я думаю, вам понравилось. В принципі, будете чуть-чуть глибше знати і розуміти, як працює пошук і як його потрібно тестувати. Всім пока!